Ну і далі будемо говорити про тих, хто боронить нас на фронті, розказувати їхні історії в нашому ефірі. Повернувся із Саудівської Аравії, аби воювати за Україну. Така історія буде далі у нашому ефірі. Артист цирку Тігран Зазян у свої двадцять років розірвав контракт на роботу за кордоном і приїхав до Києва у лютому двадцять другого року. Далі вступив до лав сто дванадцятої бригади територіальної оборони Києва. Рідних вибір хлопця не здивував, адже коли йому було тринадцять, він був учасником Революції Гідності. Про таких, як він, говорять цвіт нації. Знайомтеся із нашим наступним героєм у сюжеті далі.
Мені нравиться, коли воно все горить, палає, люди бігають, суєтяться. Кліщівка дуже страшне і мерзке місце. Я не уявляю, як ми вижили, але ми вижили, і слава Богу. Я не побажаю собі кращих побратимів, ніж зараз, ну, бо це, це просто, це скарб. Доброго дня, мене звати Зазян Тігран, позивний Араміс. Я оператор еф пі ві сто дванадцятої бригади сто двадцять восьмого батальйону.
До повномасштабного вторгнення Тігран мав успішну кар'єру циркового артиста, виступав в різних жанрах і мав контракти за кордоном.
Саудівська Аравія, Монако, Чехія, Польща, Німеччина, Кіпр. На контрактах там класно, все включено. Ти просто чилишся, кайфуєш, робиш те, що тобі подобається. Ну, це не робота, а я, я кайфував, тому що я цим з дитинства займаюся.
На початку двадцять другого року кар'єра Тиграна йшла вгору. Він мав контракт в Саудівській Аравії не лише як артист, а вже як режисер-постановник. Але, дізнавшись про загрозу повномасштабного вторгнення, повернувся в Україну.
Власне, британська розвідка для мене стала показником, щоб я повернувся в Україну. Тому я обірвав контракт, сказав, все, давайте, до побачення, я поїхав. Я приїхав в Київ.
На той момент йому було лише двадцять років, і юнака, який навіть строкову службу не проходив, в військкоматах не хотіли приймати.
Ну, і я тупо стояв там і казав, що візьміть до останнього. І я таким чином потрапив в такий неофіційний інженерний взвод, який їздив Києвом і просто копав укриття.
Бажання бодай чимось бути корисним своїй країні у важкі часи не вперше з'явилось у Тиграна. Коли йому було тринадцять років, він допомагав учасникам Революції Гідності і одного разу випадково опинився в центрі подій.
Ми з другом купляли якісь продукти і йшли на Майдан, віддавали в цих волонтерські хатинки. І в один з таких днів я прийшов, віддав продукти і почався штурм. Ну, ніхто не розумів, що я дитина, тому що я прикрив обличчя шарфіком і побіг собі. <laughs> В когось кидатись камінням, щось, ну ні. Я просто тягав здорових мужиків разом з іншими мужиками, там поранених.
І якщо в тринадцять років в епіцентрі подій Тігран опинився випадково, то в двадцять це був свідомий вибір – залишити успішну кар'єру за кордоном, повернутися в Україну і вступити в військо.
І Просто, ну, внутрішній, це внутрішній поклик був такий, що все, я навіть не замислював, все, просто все, ну, я все обрубаю, їду назад.
І ось інженерний взвод.
Да, після інженерного взводу мене буквально мій знайомий е, витягнув з окопу, який я рив, засунув в машину і сказав: поїхали, будемо тебе оформлювати. Я супер, клас, приїхали, і я став е, рекрутом сто двадцять восьмого батальйону.
В складі піхотного підрозділу вирушили на Харківщину.
Я був стрілець, але вже безпосередньо під час виконання бойових дій, бойових задач мені вручили гранатомет А Т чотири, і я став гранатометником.
Далі була Білогорівка, де інтенсивні бої поєднувалися зі складними зимовими погодними умовами.
У когось там запалення легенів, у когось бронхіт. Ти постійно в такому стані і все одно ти маєш виходити на позицію, тому що замість тебе це ніхто не зробить. Просто людей не вистачає в моменті.
Після Білогорівки здоров'я Араміса суттєво погіршилося, і командування відправило його на реабілітацію. Та юнак знову повернувся до війська. Час не на бойових використовував для навчань, пройшов курси пілотування дронів.
В Кліщіївці так вийшло, що потрібні були пілоти, і мене, власне, взяли на, як пілота-розвідника. Кліщіївка дуже страшне і мерзке місце. Я взагалі, ну, я не уявляю, як ми вижили, але ми вижили, і слава Богу. Власне, після Кліщіївки я потрапив в підрозділ «Серпокрил», в дуже крутий колектив з вмотивованими пілотами, бійцями.
Далі були Куп'янський напрямок і Курахівський. Араміс разом з побратимами продовжував вчитися, розбиратися в технічних моментах – найскладніше випробування для його творчої натури.
Постійні курси, постійні навчання, постійна інформація, і ти в цьому потоці інформації е, намагаєшся не зійти з розуму, все розкласти по поличкам, зафіксувати інформацію, щоб її в подальшому використати в бойових умовах. Е, Все вийшло прекрасно.
Процес навчання в підрозділі в сто дванадцятій бригаді постійний і не припиняється. На практиці це дає чудові результати.
Ми безпосередньо були в Кураховому, вже у нас була відпрацьована е, тактика, було повне розуміння того, хто, куди і навіщо, повне розуміння по вибухотехніці. І ми почали цей досвід реалізовувати. На Курахівському напрямку ми нанесли дуже, дуже багато шкоди кацапні.
Тігран мріє колись повернутися до професії артиста, але точно не зараз.
Поки що моє місце тут. Я занадто багатьох втратив друзів для того, щоб просто повернутися.
Мені треба знищити, і дуже багато. Я не заспокоюсь, поки я цього не зроблю.
Вважає себе везунчиком, бо потрапив до сто дванадцятої бригади, де знайшов другу родину.
Мені пощастило. Мені пощастило на початку повномасштабного, коли я знайшов собі, ну, знайшов людей е, крутих, унікальних, розумних, які разом зі мною росли в цьому, в війні.
Стати частиною військової родини сто дванадцятої бригади Т Р О З С У можна, звернувшись до їх рекрутингового центру. Наталія Білогурова, Олексій Баклайкін, Київ двадцять чотири.